Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Приймається. Секретаріат, прошу зайняти робочі місця. Шановні товариші, нам необхідно затвердити порядок денний сьогоднішньої сесії. На президії, а також на комісії розглядалося питання про створення комунального закладу Шполянський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Шполянської районної ради. Других питань на повістку денну не виносили. Одне з злободенних питань, яке нам необхідно з вами розглянути. У кого інші пропозиції? Немає? Хто за те, щоб затвердити повістку денну нашої сьогодні сесії, прошу проголосувати.
Дивіться, воно піднімають руку. Микола Олександрович, дивіться, руку піднімають.
Прошу підняти руки.
Очки зніміть, подивіться, руки піднімають.
Прошу опустити. Не ображайте, тому що виведемо з залу. Шановні